Щомісяця Lviv British School відкриває свої двері для батьків та їхніх дітей, які шукають школу для подальшого навчання. Тут створили цілу програму, завдяки якій можна ознайомитись з освітнім процесом, оглянути класи, поговорити з учителями та отримати відповіді на всі запитання, зокрема і від засновника школи Ендрю Фокса.
Lviv British School uh, opened on uh, the first of September twenty twenty-three.
Львівська британська школа відкрилася першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Um, our aim is to, to offer uh, both a, a Ukrainian diploma and British qualification to enable children to enter British-speaking universities if they so wish.
Незабаром діти, які тут вчаться, матимуть змогу отримати як українські дипломи, так і британську кваліфікацію, яка дозволить їм вступати до британських університетів, якщо вони цього забажають.
Поки для батьків проводили екскурсію по школі, діти теж мали чим зайнятися. Зокрема, спершу спробувати свої сили на пробному тестуванні, яке, до слова, має пройти кожна дитина, яка хоче навчатися у Lviv British School.
Перше тестування, яке відбувається зараз, воно є більш ознайомчим і на те, направлено на те, щоб діти мали змогу долучитись на цей навчальний рік. На наступний навчальний рік тестування буде відбуватися влітку, а саме двадцять другого червня буде відбуватись перший етап тестування на грантову програму.
Така грантова програма дає можливість одній дитині з кожного класу отримати безкоштовне навчання та харчування на рік. Всі витрати покривають спонсори.
Зараз відбувається донабір з нульового по четвертий клас. Можна прийти до нас на зустріч, здати тести, і дитина вже цього року може доєднатись. А також з наступного року ми відкриваємо вже середню і старшу школу. Відповідно, тести для середньої і старшої школи будуть відбуватися вже влітку.
Після пробного тестування для дітей організували квест, а зокрема показали, які активності є у школі та доступні для учнів. Серед усього і кулінарний майстер-клас, який кожну п'ятницю організовують для дітей.
Children, look. Do you know what is it? Sausage. Sausage, well done. And do you know what is it? Door, door. And we should roll our sausage like this.
Ми їх спочатку підпишемо, потім спечемо. А я їм і, мабуть, віддам батькам.
Окрім того, що самостійно зробити, діти могли поласувати смаколиками і навіть поділитися ними з батьками. Далі серед активностей дітей чекали гра у шашки, заняття спортом та скелелазіння.
До слова, такий вид спорту не лише цікавий дітям, але й дуже корисний, адже дозволяє задіяти всі групи м'язів, збільшити гнучкість, швидкість реакції тощо. І найголовніше – всім подобається.
Я би хотіла тут вчитися, тому що мені сподобалося скалолазання.
Сподобалось тут і чотирнадцятирічному Владиславу. Його молодший брат вже навчається у цій школі і, можливо, після успішного тестування вони будуть до Lviv British School ходити разом.
В школі мені сподобалось найбільше е, оформлення кабінетів, е, скалолазання і м, те, що скоро, ну, тут, я знаю, відкривається басейн і можна буде, ну, займатися, ходити на плавання.
До слова, відкриття великого басейну вже готується і згодом діти зможуть його відвідувати. Зазначимо, що після ознайомлення з навчальним закладом батьки можуть побачити і зацікавленість своїх дітей і зробити власні висновки.
Те, що ми побачили, дуже е, приємне враження залишає. І, е, власне, я думаю, що це точно дуже достойний варіант для діток, особливо тих діток, які передбачають е, поглиблене вивчення англійської, які планують е, обирати навчання в англомовних університетах. Тож цей варіант, та, я думаю, що ми будемо точно його розглядати з огляду особливо на, на, на враження ще нашої дитини.
Додамо, що окрім уроків у Lviv British School постійно організовують різні події для дітей. Зокрема, для цього навіть створили спеціальний календар.
У нас у холі висить календар подій, і кожна дитина знає, що е, прийде до школи і сьогодні точно буде цікаво і пізнавально для неї. Е, кожного місяця ми також організовуємо екскурсії, де відвідуємо різні цікаві місця, плануємо навіть е, трішечки покататися на лижах, можливо, і відвідати е, у навчальних цілях Леоленд, місто професій, а потім показати свій макет такого класного містечка в холі для батьків.
І чи не найголовніше – це знання та можливості, що відкриваються для учнів цієї школи. Адже тут є безліч різноманітних гуртків, зокрема і кімната Лего, і навіть власна кіностудія, де діти зможуть розвивати свої таланти та побачити результат на екрані. А також тут є шкільний театр. Окрім того, нагадаємо, що навчання тут відбувається за повною структурованою британською програмою, яка вдало інтегрована в українську державну освітню програму. Тому дітям легше буде освоїти англійську мову, бо тут створили для цього відповідне середовище.
Ми маємо повну ліцензію Кембриджського університету, щоб пропонувати британську навчальну програму. І діти в нашій школі як мінімум складатимуть англійську, математику та природничі науки, що дозволить їм вступати до британських університетів. Ми також запропонуємо низку інших курсів, які діти зможуть вивчати як додатковий предмет. Тому це широка пропозиція, яка повністю ліцензована Кембриджем.
Більше інформації про Lviv British School ви зможете знайти на офіційному сайті школи.